Смачні голубці з перловки та фаршу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати смачні голубці з перловки та фаршу. Нам потрібно взяти сто п'ятдесят грамів перлової крупи. Її ще називають пенсакова крупа. Крупу треба гарно промити, залити холодною водою і відставити в бік хоча б на сорок хвилин. Очищаємо три цибулини, нарізаємо їх кубиками. Розігріваємо пательню, наливаємо три столових ложки олії, висипаємо цибулю, нарізану кубиками, і смажимо при постійному помішуванні до м'якості та золотистого кольору. Тим часом очищаємо моркву, натираємо її на крупній терці. Коли цибуля стала м'якою, висипаємо моркву, натерту на крупні